Початку холодів завбачливі водії міняють гуму на колесах автомобілів. Аби впевненіше почуватися на ковзькій стежині, перевзутися радять і людям, а точніше підкуватися. Та не так, як це зробили конячці Ксюші. Чобітярі взувають краян у спеціальну гуму, і ця процедура кажуть доволі популярна серед мешканців обласного центру. Чоловік 20 в день, 30 звертається з подобною проблемою. Ми її з успіхом вирішуємо. Це дуже скажімо так, якісний пластичний зносостойкий матеріал. Він не перший рік використовується нами. Зараз він улучений тим, що в нього включений поліуретан, і він набагато із цього менше зношується. Про відповідне для зимовбрання наголошують і медики. Окрім правильного взуття, необхідно і правильно ходити ковзкою поверхнею. Ніколи не напружуватися під час ходіння по льоду. Треба йти злегка розслабленим, особливо в ділянці колін. Готовність номер один до того, щоб присісти, якщо невдалий крок зроблений, взуття має бути на низькому каблучку, на низьких підборах, 12 сантиметрові підбори це великий ризик отримати травму і опинитися в травматології в самі гарні дні святкові. До сонячного Закарпаття сніг залітає не так часто, як на решту території України. Проте, коли це стається і дороги сковує ожеледь, кількість пацієнтів травмпунктів зростає. У комфорті стверджують травматологи. Мають бути не лише ноги, а й усе тіло. Легко одіватися, одежа має бути комфортною, не сковувати наші рухи ну, в такому плані. Має бути комфортно, тепло і зручно перш за все. А гарно це я вважаю на останньому місці в цьому списку. Ми поцікавилися у перехожих, яке ж зимове взуття обирають вони. Взуття має бути зручним, це головне шпорами, щоб були, щоб за щось зацепитись. Кожа де й тепло, щоб було тепло, якщо холодно, щоб не промокало колись ляк. На шипах віддаю перевагу взуттю шкіряному з хорошітками. Щоб вона, щоб ноги не потіли і було зручно не ходити. Без каблуків, щоб зручна була підошва, і щоб не було слизько на льоду». Головне, щоб не скользко було. По рекомендаціям продавців, консультантів. Мені удобно на шпільках, я звикла. Думаю, краще на підошві і бажано без якимось шипами. А ви? Зручну, теплу і щоб не ховзалося». Яке має бути взуття, щоб було зручним на зиму? Нормально, тепло. Правильно підібране легке вбрання може бути теплішим за светр. Наше тіло гріє не одяг, а прошарок повітря. Тому дві сорочки краще за теплу ковтину. Альтернатива сорочкам хіба що по справжньому тепла річ. Шоста бригада на третій машині на виїзд шоста на третій. У них є 10 хвилин саме за такий проміжок часу. Міські лікарі швидкої повинні доїхати до людини, котра чекає на допомогу. На селі часовий норматив становить 20 хвилин. Бригади санітарів намагаються якнайшвидше дістатися пункту призначення. Утім, нерідко чують зауваження від пацієнтів. Є що скаржиться, особливо коли їм треба за дві хвилини. За дві хвилини ми не можемо доїхати. Їм це що, ну здається, їм що це дуже довго. Ми їдемо. Ми стараємося на протязі хвилин бути в них. Дивлячись, де вони живуть, в якому кінці міста. Доїхати до пацієнта справа нелегка, особливо взимку. Кожен затор чи прибрана вулиця, хоч і ненадовго, але затримують швидку. Утім, за словами водіїв, незважаючи на труднощі, у середньому машина доїжджає до місця призначення за 10-12 хвилин. Буває, що то машина легка, то вона стане десь в ямочку і пробуксовує. Десь наверх на червеницю така машина не піде, навіть азелька не піде. і з мігалкою, ході з сиреною, все одно є такі артисти, які не пропускають. От наушники на вуха надіне, телефон, музику слухає, він не чує скору просто. І, все. і не вступає дорогу. Час прибуття швидкої багато в чому залежить від технічного стану медичного автомобіля. В Ужгородській станції швидкої допомоги налічується 15 машин, із яких дві на ремонті. Хоча більшість автівок не нові, працівники станції власними силами намагаються підтримувати їх у хорошому стані. Був більшого позору, немає, коли хворого переоружати з одної машини на другу. Стараємося так, бо доїжджали. Є так, що і не ділю, дві не є поломок, а є так, що дві-три зразу. Ну, заміну маємо і кажу, випускаємо, ставимо на ремонт, поки справляємося. На систему швидкої допомоги Закарпаття виділили 65 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на оновлення автопарку та обладнання карет швидких, а також поточні потреби. Зокрема, за рік машини витрачають 900 тонн палива. Загалом же для налагодженої роботи швидкої допомоги на думку керівництва слід взяти до уваги кілька моментів. Швидка повинна працювати як воєнізована структура, тобто має бути 100% виконавча дисципліна. Це по перше. І друге, це треба, і ми вже цим займаємося, переглянути мережу. Тобто ці станції, ці машини повинні знаходитися не ексцентрично за містом, а вони повинні знаходитися там, де звідки поступає найбільша кількість викликів. За першими офіційними даними на Закарпатті у сільській місцевості в норматив вкладаються 97% викликів швидкої у містах. Такий показник становить 91%. Його прізвище вписане золотими літерами в історію краю та країни в цілому. Теолог, фізик, математик за освітою Августин Штефан брав активну участь у громадсько-політичному житті Закарпаття. У подіях починаючи з 1919 по 1939 роки. Всюди можна побачити присутність Августина Штефана на Закарпатті. Один із керівників Карпатської України доводився навіть родичам її президента Августина Волошина. Мама Аустина Волашина і її рідна сестра, мама Аустина Волашина, вже батькові Аустина Штефана. Вона була там тіткою. Коли відкрили меморіальну дошку, іменетий Порошківець став більш популярним. До 2006 року по своїй суті мало хто знав про Аустина Штефана. У 2006 році нам вдалося організувати відкриття цієї меморіальної дошки, і з того часу більш, скажімо так, безумовно, Аустин Штефан для нас, що села вже більше так відомий. У Порошкові не забувають про свого уродженця і з року в рік разом із іншими зимовими святами вшановують пам'ять видатного земляка. 120-ту річницю з дня народження закарпатського сподвижника відзначили різдвяними піснями. Споминами та розповідями про Августина Штефана. «Августин Штефан займає провідне місце в історії Закарпаття 20 століття. Небагато людей такого рівня, які справді творили історію. Під час урочистостей письменник, уродженець Порошкова Олександр Гаврош, запропонував встановити меморіальну дошку ще одному діячеві, родом із Порошкова Івану Кречку. Це перший народний артист України від Закарпаття. Людина, яка дуже багато зробила для популяризації українських пісень у краї. Тому пам'ятну дошку вартувало б встановити на будинку культури. За рік, сподіваються, селяни так і станеться. У Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості Падійон Юн» відбулось новорічно різдвяне свято для ромських дітей Романо Нейвоберш, що в перекладі означає Ромський новий рік. Підготувало таке дійство Товариство ромської культури Лаутарі, яке очолює Віллі Пап Молодший. У цьому ансамблі зібрана талановита ромська молодь, яка опановує гру на різних музичних інструментах. Якщо в першій частині концерту виступали молоді таланти, то у другій вже дорослі музиканти, які теж входять у вокально-інструментальний ансамбль Лаутарі. Вперше на сцені зібрали представників різних музичних колективів, які разом виступили з концертною програмою у планах і створення професійного ромського ансамблю. Ромські діти – це, знаєте, у них дар від Бога. Любого взяти, взяти дитина, якщо, знаєте, немножко йому допомогти, як в культурі, як в обученні, як в будь-якому будь знанні, якщо є заінтересованість людей, які хочуть займатися дітьми, ромські діти дуже талантливі во всьому. Привели ми дітей сьогодні з метою, щоб вони ознайомилися із своєю традицією, з, культури, з культурою, звичаями ромського великоволелюбного народу. Без сумніву, що ромська музика завжди викликала захоплення у наших співгромадян і жителів Закарпаття. Ну, а сьогодні те, що ми побачили, Безперечно заслуговує на подяку і велику увагу. Десятирічний Мишко колядник із досвідом у колективі шкільного ансамблю дятелінка, що зі словацької перекладається як конюшина. Хлопчина вже п'ятий рік. У дитячому вертепі він грає пастушка в традиційному одязі словацьких танцівників із минулих століть. П'ять років са учієм п'ять років навчаюся фольклору і танцям у дитячому колективі народної творчості дятелінка. Від малку моя мама навчала мене співати, танцювати. Сьогодні ми колядники, і за традицією народної творчості ми колядуємо і приносимо новину про те, що Христос народився. Христос пан Коляда словацьких дітей в Ужгороді уже традиційне свято. Його організовують працівники генконсульства України в Словаччині. У дитячому колективі дяділінка, що з міста вранов над топлю, навчаються й діти з корінних українських сімей. Діти дуже тішилися на приїзди і зустріч в Ужгороді. Звісно, що ціла словаччина через цих дітей бажає всього найкращого Закарпаттю. І ми спільно можемо поважати доброї співпраці та доброго сусідства один одному. Добру співпрацю, а добре сусідство. ми маємо тут ці традиції вже два роки. Ми були тут і торік. Усе це відбувається за сприяння консула Станіслава Обіцькі. Він сам родом із враньова над топлю. Тому наш колектив сьогодні і тут. Окрім того, ми дружимо зі словацькомовною школою тут, в Ужгороді. в Ужгороді. Солодкі подарунки від керівництва області отримав кожен учень, учасник дитячого колективу зі Словаччини. А от сам Олександр Лодида розповів, що під час новорічно-різдвяних святок і сам колядував, і колядників приймав. Але вдома, як правило, приїжджає коляда, колядає від молодих людей, хлопців, школьників, які театралізовано це роблять. Також від церкви приходить коляда. Так що колядників на різдвяне свята хватало. Ну, це основом жінка цим питанням займається. <гум> Але достатньо. Новорічно різдвяні свята тривають, а на Закарпатті тривають коляди. Першу поразку у поточному сезоні Ужгородки отримали на виїзді від Львівської галичанки з різницею в один м'яч. Причин багато: чужі стіни, хвороба петровської і зовсім не об'єктивний арбітраж. Прежде всего, нужно повышать требования к себе. Команда Галичанка э, підтягивається из года в год. Как бы, они много работают над защитными действиями, у них неплохая защита. Э, ну, Соответственно, мы так сыграли, потому что нам потрібно було реалізовувати свої моменти ігрові. Э, и я думаю, результат мог бы быть совсем другим. Наступний поєдинок уж городки зіграють через тиждень. Їх суперником буде третя команда Суперліги Херсонська Дніпрянка. Підопічні Петровського у хорошій фізичній формі. З поміж травмованих Дарія Кот. Проте в обоймі знову Петровська. Хочемо зіграти от контрольну гру з командою Баямара. Це в румунському чемпіонаті команда йде на другому місці. Це дуже серйозний суперник. Ну і взагалі зіграти з сильним суперником, з іншим стилем. І ми побачимо готовність команди на даний момент. В Принципі ясно, що Херсон е серйозна команда. Вона Зі Львовом іграла в себе дома, виграла одну гру 10 м'ячів і одну гру зіграла в нічію. Тобто, це серйозний суперник. Я думаю, що на даний, на даний момент це можливо і сама сильна команда України у Жорецькій Карпати залишила Ірина Лозінська. Натомість прийшла Ганна Лезинська, молода і перспективна гандболістка Миколаївського реалу. Колектив достатньо хороший. Команда дуже сильна. Я думаю, що я хорошо влілася в цей колектив. Ще одне світило у складі Карпат Вікторія Цибуленко. Безперечно, краща бомбардирка жіночої суперліги останніх років, яка люб'язно погодилась переїхати з Кривого Рога до рідного Ужгорода. Мені пригласив тренер Борис Анатолійович і я не змогла відказати. Мені дуже подобається Карпати і саме город, так як я тут родилась, і грала. Правда, те було давно, але все ж я починала тут, в Ужгороді і мені очень грати в команді Карпати. Таке підселення, певно, кращий подарунок шанувальникам гандболу у новому році. Вони ж бо повинні відповісти взаємністю і підтримати улюблену команду 18 і 19 січня у спорткомплексі Юність.